Чи можу я сказати, що я гордий, що володію цим інструментом? Чи відчували ви коли-небудь з якогось приводу гордість? Я думаю, що кожному з нас знайоме це приємне почуття. Немає нічого поганого в тому, щоб іноді деякою мірою відчувати гордість. Наприклад, коли батьки переглядають шкільний табель своїх дітей і дізнаються про їх добру поведінку і старанність у навчанні, то вони тішаться їх успіхами і гордяться своєю дитиною. Ось цей приклад показує, що гордість інколи означає почуття задоволення, підставою для якого можуть бути якісь вчинки або володіння чимось. Однак нерідко гордість стає відображенням того, що людина має надмірно високу думку про себе, почувається вищою від інших з огляду на свої здібності, зовнішність, статки чи становище. Це часто виявляється через самовпевненість і пихатість у манері поведінки. Ми маємо вроджену схильність до егоїзму, яку ми успадкували від нашого прабатька Адама. Внаслідок цього наше серце може з легкістю обманути нас, і ми почнемо гордитися з неналежних причин. Існує ще одна причина, з якої треба відкидати неналежну гордість. Якщо ми дозволимо такій гордості вкоренитися в нашому серці, вона може перерости в пихатість. А що таке пихатість? Пихата людина не лише почувається вищою від інших, але й ставиться з презирством до тих, кого вважає нижчим від себе. Уникати пихатості нам допоможе розгляд деяких біблійних прикладів, у котрих розповідається про пихатих людей. Завдяки цьому нам буде легше розпізнати неналежну гордість, якщо вона, можливо, вже поселилася у наших серцях, або якщо вона розвинеться з часом. До того ж, ми зможемо боротися з думками і почуттями, через які серце могло б стати пихатим. Отож, розглянемо ці всі питання у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте.
За певним словниковим визначенням, гордість – це надмірно висока думка про себе. Такий вид гордості породжує в людині почуття зарозумілості та вищості, можливо, через красу, національність, становище, здібності або багатство. Гордість – це руйнівна й облудна риса. Світ творів англійської письменниці Джейн Остен – це світ звичайних чоловіків і жінок, доволі буденний, розмірений і в той же час не позбавлений драматизму. Тонкий психолог і знавець людського серця, письменниця створила надзвичайно виразні і правдиві образи. Її герої – це живі люди з усіма їх перевагами і недоліками, здатні і на високі почуття, і на великі помилки. У романі «Гордість і упередженість» Джейн Остен розповідає про багатого аристократа Дарсі та про дочку провінційного поміщика. Дарсі поставився до сім'ї Елізабет зверхньо, з упередженістю, і дівчина відповіла йому так само. Це і стало головною перешкодою у їхніх відносинах. Навіть тоді, коли вони зрозуміли, що не можуть жити один без одного, їм не просто було зламати свою гордість, щоб відкрити серця коханню. Коли гордість починає панувати у нас в серці, тоді дуже важко зламати ось цей стереотип неприхильної риси характеру. А як думають жителі нашого міста, що таке гордість?
Гордість поняття швидше треба виходити із того поняття, яке є в Біблії, в інших церковних книгах, це гординя.
Це відчуття себе як одиниці суспільства, відчуття себе як людини, відчуття себе як громадянина в суспільстві.
Ну, гордість — це коли людина, ну, крім себе нікого не бачить, там зазналася, вона, ну, знає тільки так як себе.
Що таке гордість – це пишатися своєю країною, пишатися своїм прапором, своїм гімном, тим, що ти народився на цій землі, що ти живеш тут і робиш все для того, щоб країна процвітала.
Ми побачимо погляд Бога на пихатість, коли звернемо свою увагу на заходи, які він вживав проти могутніх правителів, як, наприклад, ось фараон. Безсумнівно, фараон мав пихате серце. Він вважав себе Богом, якому потрібно поклонятись, і ставився з презирством до ізраїльтян. Після того, як фараон зазнав шість кар, Бог через Мойсея запитав цього єгипетського правителя: «Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити?» І тоді Мойсей проголосив сьому кару – град, який спустошив єгипетський край. Після десятої кари фараон дозволив ізраїльтянам вийти з Єгипту, але невдовзі передумав і погнався за ними. Врешті-решт, фараон разом зі своїм військом потрапив у пастку в Червоному морі. Лише уявіть собі, про що вони, напевно, думали, коли води моря почали змикатися над ними. До чого призвела пихатість фараона? Його добірні воїни сказали: «Утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом».
Також про інших пихатих людей можна пригадати, котрі зневажали народ Бога. Це филистимлянський велетень Голіат, перський перший міністр Гаман і цар Ірод Агріппа, який правив у Юдеї за часів римського правління. Через свою пихатість ці три чоловіки були покарані Богом і безславно загинули. Так би мовити, санкції, яких Бог вжив проти цих пихатих людей, доводять правдивість такої істини. Перед загибелью гордість буває, а перед упадком – бундючність. Подібно й духовне створіння, яке стало сатаною, колись мало необхідну мудрість, щоб виконувати призначені йому Богом завдання. Замість того, щоб бути вдячним, сатана загордився і почав з презирством ставитись до Божого правління. Він був настільки високої думки про себе, що забажав бути вищим від самого Бога. Сатана спокусив Єву, і вона з'їла плід з того єдиного дерева, плоди якого Бог заборонив їсти. Потім сатана використав Єву, щоб спонукати й Адама з'їсти заборонений плід. Так перші люди заперечили Боже право керувати ними і, по суті, почали поклонятися сатані. Пихатість сатани не знає меж. Він намагався спокусити усіх розумних істот як на небі, так і на землі, в тому числі Ісуса Христа, щоб вони поклонялися йому, повставши проти влади Бога. І він продовжує це робити і сьогодні. Отож ми бачимо, що пихатість походить від сатани. Вона є основною причиною гріха, страждань і зіпсуття у сьогоднішньому світі. Будучи богом цієї системи, сатана і далі сприяє поширенню неналежної гордості і пихатості. Він знає, що йому залишилось дуже мало часу, тому веде війну з правдивими християнами. Його мета – відвернути їх від Бога, щоб вони стали самолюбними, чванливими та пихатими. Як і передрікалось у Біблії, такі егоїстичні риси дуже поширені в наші дні. Можливо, ви помітили, що у вищенаведених прикладах пихатість виявляли особи з високим становищем. Чи це означає, що прості люди не схильні до пихатості? Звичайно ж ні. Розгляньмо, що сталося в домі Авраама. Цей патріарх не мав сина-спадкоємця. Його дружина Сара через свій вік була нездатна народжувати дітей. Згідно зі звичаєм, чоловік, опинившись у такій ситуації, в якій опинився Авраам, брав собі дружину, яка народжувала йому дітей. Сара запропонувала Аврааму взяти собі наложницю її, служницю єгиптянку на ім'я Агар, щоб та народила йому спадкоємця. Агар завагітніла, вона мала б бути дуже вдячною за честь, яку отримала, проте вона дозволила, щоб її серце стало пихатим. Випадок з Агар показує, що коли становище людини якимось чином покращується, то в її серці може оселитися пихатість. Не забуваємо про всі гіркі наслідки, до яких призводить пихатість. Оскільки Бог пихатим противиться, і Біблія прирівнює Бога до гончара, а людей до глини. На противагу гордості і пихатості саме смирення робить людину м'якою глиною в Божих руках. Із такої глини можна виліпити гарну посудину. А от пихата людина подібна до сухої, затверділої глини, яку можна тільки викинути. Заплата покори і страху Господнього – це багатство, і слава, і життя.
Яка ж вагома підстава, щоб розвивати смирення замість гордості й пихатості? Без сумніву, смирення – це вияв сили. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.